Цвинтарі Галицької армії УПА, е, перепрошую, і УГА є майже в кожному обласному центрі міста нашої Галичини. У нас у Львові є цвинтар січовим стрільцям на Янівському українській Галицькій армії, на Личакові. А ось цвинтаря УПА не було. сімнадцять літ, мабуть, ми оббивали пороги міській владі, просили, молили, щоб виділили для нас клаптик маленької землі іменно тут же, на оцьому Марсовому полі. По-різному відбувалися події, але з місця нічого не зрушувалося. І тільки коли ми, делегація УПА, прийшла до пана Андрія Садового і просто попросили: пане Андрію, зробіть дуже важливу справу для історії, для майбутнього покоління. Це не для нас, а це для вас, для потомків, які, ступивши на поріг свого життя, будуть складати присяги на вірність Україні, будуть приходити молоді подружжя на все дуже важливе місце святе наше і складати присяги для майбутнього життя.